Доброго дня всім! Споконвіку духовне та фізичне здоров'я нації було задачею церкви. І сьогодні у нас в гостях благочинний Української православної церкви Київського патріархату отець Василь.
Дуже приємно.
Доброго дня.
Доброго дня.
В мене запитання. Недавно ви стали благочинним е, міста Дубно. Розкажіть про свої задачі, обов'язки на цій новій посаді.
Звичайно, це вже більше роком я виконую послуг або обов'язок благочинного Дубенського міського благочиння. Функції благочинного – це допомагати в адміністративному управлінні правлячому архієрею Рівненської єпархії по е, такому комунікації, спілкуванню з громадами міста і району. Е, завдання – це налагоджувати е, співпрацю, допомагати у вирішенні поточних е, справ.
Ми зараз знаходимося в недільній школі. Наскільки я розумію, що це школа для дітей, яких ви навчаєте Божій справі. Розкажіть, будь ласка, як вона працює, скільки тут дітей, як взагалі появилася історія появлення цієї школи?
Наша недільна школа має вже досить тривалу історію. Коли мене призначили на парафію у двохтисячному році, безумовно, я себе в своїй пасторській діяльності не бачив поза роботою з дітьми, тому що це одна з найважливіших сторін пасторської діяльності. Спочатку недільна школа діяла в досить маленькому приміщенні хрестилки, дітей було обмаль, розпочиналося все це з певними такими побутовими дрібними трудностями, але все одно діти мали запал, діти мали бажання займатися і вивчати закон Божий, і виховуватись при церкві. Поступово недільна школа розвивалася, збільшувалася кількість дітей і постало питання розширення. Стараннями громади було збудовано цей, це приміщення недільної школи, і разом з будівництвом ми і розширили свою діяльність, або, краще сказати, навіть більш так утвердилися. Тобто діти були, але не було приміщення. Зараз у нас і діти є, і є приміщення, є займатися. Недільна школа налічує понад п'ятдесят дітей. Віковий діапазон їх від п'яти-шести років і до п'ятнадцяти-шістнадцяти років діти приходять, відвідують, займаються. Декілька вже тих перших вихованців недільної школи вже і перейшли, вже створили свої сім'ї, ми вже їх вінчали. І попри те, вони не забули про храм, вони відвідують, співають у церковному хорі. Тобто ми бачимо, що Є певна плоди діяльності недільної школи. І, звичайно, в нас є вже ця практика, є в багатьох-багатьох, на щастя, в багатьох храмах нашого міста, району. Робота з дітьми ведеться, в, говорю, така активна, і не тільки в нашій громаді, але хочу відзначити і в багатьох інших громадах міста, району, взагалі церкви загалом.
Цікаво, як, я, як ви бачите зв'язок між духовним життям і фізичним здоров'ям? Якщо ну, розвиваєш все духовно, то обов'язково потрібно і здоров'я, ну, фізично розвиватися, так?
Людина – це не тільки тіло, людина – це дух, душа і тіло. Тобто це є цілісний організм, котрий розділювати неможливо. Неможливо ділити людину на фізичне і духовне, тому що це дуже тісно пов'язано. І тому церква в своєму вченні, спираючись на Євангеліє, вона пов'язує, пов'язує духовне здоров'я, пов'язує з фізичним здоров'ям. І дуже часто причиною багатьох наших тілесних недугів являються наші духовні недуги. Це дуже легко прослідкувати, подивлячись на такі яскраві приклади того, що ми бачимо в сьогоднішньому навколишньому світі. От, та ж пияцтво, наркоманія і так далі, це все є наслідком духовної хвороби. Людина не бореться зі своїми страстями, духовними страстями, і це приводить до тілесної хвороб, залежності і фізичного узалежнення. Здавалося, безневинне там невздержливість у їжі, обжорство, це те приходить до фізичних хвороб, які виражаються у обжирінні і у поганому обміні речовин і так далі. Тобто, ну, все дуже тісно пов'язано. Апостол Павло у своєму одному з своїх послань говорить так, що навіть вказує на причину тілесних хвороб. Він каже, що багато хто з нас хворіє через те, що ми недостойно причащаємося. Тобто неправильний підхід до духовного життя приводить до того, що людина хворіє тілесно. І навіть він каже, що навіть вмирають через те, що недостойно причащаються.
Угу.
В своєму вченні церква вказує на тіло як храм Духа Святого. Чи не знаєте ви, що ваші тіла є храмом Духа Святого, говорить апостол Павло. Як ми знаємо своєї історії, недавньої історії нашого народу, коли храми руйнувалися, то багато людей, ті, хто руйнували, жорстоко були покарані за це. Господь через різноманітний спосіб вказував на, на неприпустимість таких дій. І так само наше відношення до нашого тіла є певною, коли ми руйнуємо цей храм, ми повинні бути застережені від того, щоб бути обережними, тому бачучи таку відповідальність перед Богом. Тому церква закликує найперше дивитися на внутрішнє своє життя, і це буде допомагати нормальному тілесному здоров'ю. Звичайно, є багато таких, нас, таких речей, коли хвороба не є покаранням, хвороба є випробовуванням. Тому людина теж, в принципі, пов'язана це із духовним відношенням. Тому що коли людина сильна духом, здорова духовно, вона свої хвороби, свої випробування сприймає як певний хрест, як, як певне випробування своєї віри і повинна терпеливо їх переносити. Звичайно, використовуючи кожну можливість для лікування, використовуючи всі засоби для того, щоб одужати, але зі смиренням і терпеливістю, тобто з духовними чеснотами, переносити ті хвороби, ті трудності, ті випробування, котрі їй випали в її житті.
Зараз є церкви, які переходять в під Київський патріархат. І ваше відношення до цього переходу, чи відбуваються у вас, у вашій парафії такі, ну, випадки?
Господь дав нам заповідь: шануй батька, матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Дуже часто ми звужуємо ці поняття цієї заповіді до своїх рідних батьків. Звичайно, ця заповідь вміщує в собі і відношення до своєї вітчизни, як матері земної.
Угу.
І тому, коли ми будемо порушувати цю заповідь, не шанувати своєї вітчизни, ми можемо теж, ну, це є певним порушенням цієї заповіді Божої. Ситуація, котра є в Україні, вона стала лакмусовим папірцем. Вона проявилася, наче на світлі, проявилися всі ті проблеми, котрі були. Ну, ми не будемо приховувати того, що дуже часто е- наші брати із Московського патріархату е- більшою мірою займалися проповіддю ідей е- земних, політичних, ідей руського міра, ідей е- триєдиної Русі, е- забуваючи про своє основне покликання – це проповідь Христа. От, було сіяння ворожнечі певною мірою. Тому сьогодні це проявилося у такому бажанні людей. Це не є якась політ... політика Київського патріархату, що ми там когось затягуємо чи це. Це є вірні цієї церкви, котрі були прихожанами У П Ц Московського, в єдності з Московським патріархатом, котрі побачили неправду, проявилися у тій ситуації і захотіли змінити свою приналежність, прийти до тої церкви, котра справді є українською за своїм не там якимось етнічним виразником, але просто у, у контексті виконання заповіді «Шануй батька і матір твою». Я думаю, що в, так, в такому розумінні треба розглядати ці сьогоднішні процеси, котрі ми бачимо і в нашому місті, районі, області, і в цілій Україні.
Угу. Як церква відноситься до розвитку фізичного з точки зору заняття спортом, так? От чи вона просуває оцей напрямок, чи це залишається на розгляд самої людини?
Мені дуже подобаються слова апостола Павла, котрий говорить у своєму посланні до Коринфян, він говорить: «Все мені дозволено, та все мені корисно, все мені дозволено, та нічому не дозволю володіти мною».
Угу. Угу.
Тобто будь-яке заняття, воно не повинно перешкоджати духовній користі. Заняття спортом – це важлива складова життя суспільства, і церква не заперечує проти цих занять, чи, а навпаки позитивно відноситься до цього в тих рамках єдності душі і, і тіла людини. До речі, ми теж ну, пропагуємо і заохочуємо дітей до е, такого і фізичного розвитку. Ми проводимо різноманітні такі ігри, і фізичні ігри. Ми, ми займалися і проводили такі змагання і тут на церковному подвір'ї, і коли ми робили таку паломницьку поїздку до монастиря на Козацьких могилах, за сприяння там наших вихованців, котрі вихованок, котрі займалися джурою, ми організовували такі і змагання, і перетягування канату, і різноманітні такі ігри. Тобто все, що допомагає людині у патріотичному розвитку, все це є корисно. Коли заняття спортом вже переходить в пристрасть певну, ми бачимо там надмірні фанатські, там якісь це, це вже ну, є небезпека, щоб воно не було надмірно. Але в рамках нормального відношення до, до спорту це може бути. До речі, ми запрошували на заняття недільної школи і нашого відомого дубинського спортсмена Петра Крука, племінники, котрого займається у нас в недільній школі, котрий розповідав про свій е, таке сходинки в спорті, як це допомагало йому, що, що було основним і допомагало йому в такому спортивній кар'єрі.
Ну, дуже приємно було почути, що у вас є діти, які займаються грою джура. Мені, я коли я їхав сюди, і то моя сестра задала таке питання: от в неї маленька дитина, і в мене троє дітей, так? Що потрібно вкладувати в виховання дітей з, з вашої точки зору, от, з самого початку, от, для того, щоб діти були духовно розвинуті, от, на вашу думку, якісь такі основні речі?
На що діти звертають увагу? Перш за все, діти звертають увагу на стосунки в сім'ї. Як, як вони від, вибудовуються, які є стосунки між е, батьками. Е, бо можна багато говорити дітей і вчити словами, але е, коли не, діти не будуть бачити власного прикладу, прикладу своїх батьків, то ця наука буде певною мірою марною. Тобто, перш за все, має бути нормальна атмосфера в сім'ї, в родині, щоб діти бачили добро, бачили позитив, бачили добре життя батьків, і батьки слугували добрим прикладом для, для них. Дітям треба прививати любов до е, заповідей Божих, до, до Божого, не насильно, не примушуючи, не... Це має бути в них якби природнім. Коли дитина маленька, ми її вигодовуємо доступною їжею. Так само і духовне виховання, ну, має бути доступним для певного віку.
Дитина в дитячому віці, вона сприймає божественну науку по-своєму, через чуттєві якісь моменти. Тобто добре для дитини, щоб дитина приймала участь у богослужінні. Приємно, коли діти приводять до маленьких дітей, приносять до причастя святого, і діти з тим самим через сприйняття таке, через погляд, вони ще розумом не здатні сприйняти, але от своїми очима, своїми атмосферою, в яку вони потрапляють, вони вже сприймають цей. Потім дітей треба поступово привчати до молитви. Не є молитва, є покарання, що ти мусиш це зробити, але молитва як засіб. Засіб того, що тобі Господь буде допомагати, тебе Господь буде оберігати. Тобто підводити дитину до такого сприйняття саме, як що Бог хоче допомогти, що Бог любить і тобі пропонує такі варіанти. От. Ну і взагалі виховання дітей, знову ж таки, за вченням Святого Письма, це є служіння Богові. Це є ну, один з таких елементів, дотримання котрого приводить людину до спасіння. Апостол Павло каже так, що жінка спасається через народження дитини, коли перебуватиме в благочесті. Тобто ми бачимо, що не тільки подвиг там затворництва, мучеництва чи якийсь інший, але добре батьківство і материнство, тобто те, яке приводить людину до, до спасіння, воно є теж служінням Богові. Скажу, на, на своєму досвіді роботи з дітьми це ну, колосальна затрата часу, колосальна затрата е, таких емоційних, фізичних сил, матеріальних затрат для громади. Але важливий елемент і складний елемент, але котрий приносить дуже добрі плоди. Приємно бачити дітей усміхненими, щасливими, побожними, котрі знають заповіді Божі, котрі стараються їх дотримуватися. І я думаю, що навіть якщо в них, в тих дітей, котрі пройшли через нашу недільну школу, в них багатьох залишилося таке ін'єкція добра, ін'єкція духовності, котра діє в їхньому духовному організмі і певною мірою приведе до позитивних наслідків. Ті діти будуть добрими в родинних стосунках, будуть добрими в суспільному житті нашому і, звичайно, будуть добрими людьми в такому глобальному людському вимірі.
Не можу це питання не зачепити на рахунок сьогоднішньої ситуації на Сході. І як ви бачите, наскільки церква могла впливати на, на цей процес, якщо б вона б от робила такі, такі речі, які ви робите тут?
Дозволюся процитувати святійшого патріарха Філарета, котрий сказав, якби в Україні була єдина помісна православна церква, ми би не мали ситуації з Кримом і сьогоднішньої війни на Сході. Тобто, якби Не було того розділення церков на початку незалежності нашої країни, а була церква справді за своїм духом, за своїм змістом Христовою і українською, таких би наслідків не було, до які, які ми сьогодні маємо. Багато політологів, багато дослідників, вивчаючи цю ситуацію на Сході, вказують на те, що дуже часто тими, хто взяв до рук зброю, були люди, котрі якраз були вражені. Це і наркоманія, це і алкоголізм, це і бомжування, це і ледарство, і багато таких. Тобто цей відбиток духовної кризи, він лягнув і на такі соціальні процеси якраз на Сході. І думаю, що в цьому, певно, є якийсь сенс, що саме брак духовності в тих регіонах, брак такого євангельського сприйняття світу, неформального там відношення до себе, до релігії, а такого в євангельському розумінні, що це є, ну, якби невідривна частина життя. Тому що ми повинні пам'ятати, що ми християни ми не тільки коли ми заходимо до храму, але ми християни, коли ми вдома, коли ми на роботі, коли ми в громадському транспорті, коли ми займаємося будь-якоюсь іншою справою, ми завжди повинні пам'ятати, що ми є християни. І це має, наше життя бути, має бути таким, щоб воно свідчило щодня, щохвилини про Христа, що це справді пішов християнин чи християнка. Щоб воно не замикалося в наших формальних виконаннях якихось обрядів, але щоб воно було е, таким живим, безперервним проповіддю Христа.
Я надію, що от сьогоднішнє інтерв'ю допоможе громаді зрозуміти важливість цього питання, оскільки ви пояснили, як працює школа, які ви закладуєте цінності, як ви це робите. І я хочу наостанок подякувати вам за те, що ви робите дуже хорошу справу, а саме такий великий внесок в духовне здоров'я нашої нації, починаючи з наших маленьких нащадків, так? І, звичайно, побажати вам успіху у цій справі, що, що ви робите.
Дякую, дякую. Це, звичайно, не, не, не лише там мій внесок є, скажімо, там незначний, це сприйняття всієї громади. Тому що якби не громада не, не бачила в цьому перспективу, якби громада не, не виділяла коштів, зрештою, на, на будівництво, на заняття недільної школи, на, якби не було таких відданих вчителів нашої школи, котрі тут працюють з дітьми, котрі віддають свій час, жертвують ним і безкоштовно тут працюють, ну, безумовно, цього би нічого не вдалося. Це і сприяння і батьків наших вихованців. Тобто така комплексна е, спільна справа завдяки цьому, що є добре розуміння громади, батьків і священника, і виходить, я думаю, добра справа. І тому е, дякую за можливість поспілкуватися, за можливість е, донести важливість роботи з дітьми, важливість духовного життя е, до спільноти, до людей. Думаю, що це буде корисне, позитивне для загальної нашої справи, для доброї, будівництва доброї, духовної, здорової нації української, української держави.
Дякую вам. І в ефірі була програма «Здоров'я нації». До наступних зустрічей.